Одна хвилина. Дуже важливе рішення. На особу було накладено штраф за порушення правил військового обліку і, відповідно, стаття 210 Кодексу про адмінправопорушення було накладено штраф. Але накладено штраф не керівником ТЦК, а начальником структурного підрозділу, структурного відділу, точніше, районного територіального центру комплектування. Особа звернулася до суду, не погоджуючись з цим, і суд вирішив, що повноваженнями щодо розгляду справ про порушення військового обліку наділені виключно керівники ТЦК, а не начальники структурних підрозділів. Рішення набрало сили, і суд констатував, що неповноважна особа не може накладати адміністративні стягнення. Штраф було скасовано. Я зроблю посилання на це судове рішення і хочу наголосити, що в даному випадку слід також мати на увазі положення статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, де передбачені права особи, яка притягується до відповідальності адміністративної. Знайомитися з матеріалами справи, користуватися послугами адвоката, подавати докази, заявляти клопотання, бути присутнім, в тому числі при розгляді справи. Тому звертаю вашу увагу і на обсяг суб'єктів владних повноважень, і на осіб, які притягуються до відповідальності. Давайте всі дотримуватись закону.